І один з постраждалих, Ігор, від російського обстрілу. Він втратив жінку, її вбили уламками у власній автівці. І перед цим він поховав дружину в Херсоні. Ігор каже, що троє дітей важко пережили смерть рідної мами, а тепер втратили ще одну дорогу людину.
Старшая дочка тут живет, вывезла их до своей знакомой, потому что у них истерика. И они, когда увидели, ну, новую маму их погибшую, у них просто, ну, сорвало детей. Ну, представь, в двадцать втором году родную маму похоронили, а сейчас эту приемную похоронили.
Через ворожу атаку двадцятого січня в місті оголошено днем жалоби. Про це пише радник голови Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул і додав, що під атакою опинилися цивільні люди, які просто були в дворі свого будинку.
І тепер знову до теми політичних можливих перегонів і про те, хто ж може балотуватися і хто ж зараз з тих лідерів, довкола яких, умовно кажучи, зараз намагаються скласти певні комбінації, щоб взяти участь і піти обиратися. Йдеться зараз про Валерія Залужного. Він, до речі, вчора приїхав до Києва разом з британським прем'єром Кіром Стармером. З Володимиром Зеленським вони підписали двосторонні документи про поглиблення партнерства. І тільки на цей рік маємо від Британії обсяг саме військової допомоги в шість цілих шість десятих мільярда доларів. Із них більше трьох мільярдів – це буде щорічна допомога. Проте ЗМІ цікавляться, чи не пов'язаний візит Валерія Залужного до Києва з майбутніми саме виборами. Бо нібито Андрій Єрмак місяць тому під час візиту до Лондона мав зустріч з Залужним на тему можливого союзу з Володимиром Зеленським.